Мир — таке коротке та водночас об'ємне та багатогранне слово. Таке пояснення слову «мир» дає тлумачний словник. Мир — земля з усім, що на ній існує. Усе живе, що оточує нас. Те саме, що громада, народ, відсутність сварок, ворожнечі, збройної боротьби між двома або декількома державами, країнами. Угода сторін, що воюють між собою, про припинення воєнних дій, мирний договір, спокій, тиша. А що для вас означає слово «мир»?
Дружба.
Ще?
Щастя.
Любов.
Сім'я.
Сім'я. Ще? Мирне небо.
Красиве сонце.
Красиве сонце.
Мир — це затишний теплий дім, в якому смачно пахне, в якому батьки завжди посміхаються, бабуся розповідає казки, дідусь навчає майструвати, грати в шахи. Мир — це річка на околиці села. Мир — це море, яке заспокоює своїм шепотінням. Мир — це ліс, який чарує своїми казками та співом птахів. Мир — це школа, в яку ходять діти, та дитячий майданчик, на якому лунає дитячий сміх.
А яке слово протилежне за значенням до слова «мир»?
Війна. Війна. Зло.
Зло, війна. Страшне слово, яке сьогодні зрозуміле кожному, навіть маленькому українцю. Війна, на якій гинуть наші з вами захисники та захисниці, воїни, мирне населення. Сьогодні наші воїни на передовій захищають наше життя, наше з вами майбутнє. Багато з них уже сьогодні стали янголами і спостерігають за нами з небес. Тож давайте вшануємо пам'ять їх хвилиною мовчання. З 2002 року Міжнародний день миру відзначають по всій планеті. Символом цього дня є дзвін миру, який був відлитий із монет, які зібрали діти з 60 країн світу. Важить цей дзвін 100 кілограм.
Ще один символ миру — білий голуб, що несе у дзьобі оливкову гілку, голуб миру. Зображення голуба походить ще від біблійного оповідання про голуба, що приніс Ною в ковчег гілку маслини. Після всесвітнього потопу Ной випустив голуба, аби довідатись, чи спала вода на землі. Голуб, повернувшись, приніс оливкову гілочку як свідчення благодатних умов для проживання.
З того часу почали вважати зображення голуба з оливковою гілочкою символом миру, добра, благополуччя, символом надії.
Ми, українці, миролюбивий народ, щедрий, гостинний. Щедро зустрічаємо гостей та останнім ділимось з нужденними. І щиро бажаємо миру.
Вінок український, він символ, він підтверджує, що Україна єдина, нероздільна і нескорена. Отже, будь ласка, творіть, працюйте.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє. Народ України — це наше святе, ніде не знайти краще землі. Знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Янголи наші з нами завжди, нам дають віру далі іти. Ніколи ніхто не завадить мені, вільно живу на своїй я землі. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі.
Людина створена природою для миру, а не для війни, народжена для радості, а не для горя. Так казав французький письменник Франсуа Рабле. Тож віримо в ЗСУ і з нетерпінням чекаємо перемоги. Слава Україні!
Маємо жити, маємо жити на своїй Землі.